Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті ми закінчили наш ремонт і я готова вам все показати. На підлозі скрізь в будинку лежить плитка. Це обумовлено тим, що у нас тепла підлога, і я не хотіла класти ні ламінат, ні паркет, тому що у нас є два собаки і кішка. На стінах на першому і на другому поверсі ми зробили декоративну штукатурку а-ля Атаченте. Виробник Капарол. Техніка нанесення називається Діперла. Колір стін будинку майже скрізь однаковий, тільки дві кімнати відрізняються – це вітальня і мій кабінет. Вони мають трохи темніший колір. У нас вже готовий камін. Оздоблення ми робили за допомогою клінкерної плитки. Мені дуже подобається зовнішній вигляд, який у нас вийшов. Планую зробити окреме відео про камін, частину другу. На стелі гіпсокартон, який ми пофарбували у білий колір. Не робили ніяких е, ярусів на стелях, тільки там, де камін, для того, щоб заховати труби, які ведуть у коридор. Серед змін у нас з'явилася стіна на першому поверсі, яка відокремлює перший поверх від підвалу і від другого поверху. Це плани на майбутнє, щоб не витрачати енергію для опалювання другого поверху. Наша спальня розташована на першому поверсі, тому у майбутньому, коли наші діти вже не будуть жити разом з нами, другий поверх майже не буде використовуватися. На першому поверсі ми вирішили зробити душову кабіну, вже замовили сюди двері, вони будуть скляні, а на другому поверсі у нас буде ванна. Це сходи у підвал, про нього я вам розповім трохи пізніше, а зараз хочу показати вам, як ми вирішили оздобити наші сходи. Так як ми маємо тварин, які живуть з нами у будинку, то дерев'яні сходи – це був не варіант, тому ми зупинилися на плитці. Вона зроблена з двох різних видів плиток для того, щоб можна було з'єднати простір підлоги на поверхах і самі сходи. На другому поверсі в санузлі ми встановили ванну. Також тут буде стояти умивальник, унітаз та маленька шафа. Забула розповісти, що сушильна машина та пральна машинка буде стояти в санвузлі на першому поверсі. Ну а тепер пропоную прогулятися по другому поверху.
Горище у нас майже без змін, дерев'яна вагонка, і на підлогу ми плануємо постелити ковролін. І на цьому все. Ну, а тепер трохи про підвал. Це у нас технічний поверх. Скрізь ми зробили плитку і на стінах, і на підлозі, і технічний санвузол, тому що планується робитися майстерня. Тут наша котельня, тому ми маємо можливість помити щось, прибрати і не нести це все у будинок. Цю кімнату я називаю серцем будинку, тому що тут зібрано все для того, щоб можна було жити. І тепла, і холодна вода, і фільтри, і електрощиток, і твердопаливний котел, як показує наше життя в Україні, воно все може пригодитися. Електрокотел і газовий котел. І буде маленька майстерня. Наступний етап – будівництво мангалу на терасі. Закінчити оздоблення нашої тераси, це стовпчики, дах. Якщо цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. А зараз я всім бажаю добра, мира і всім пока-пока.